Як то вирощувати печериці вдома? Братись за це чи ні? Якщо ви хоч іноді задумувались над цим питанням, то мене звати Наталя, і я розповім вам про авантюру, яку затіяли ми з подругами. Наслухавшись і надивившись відео про те, як класно вдома вирощувати шампіньйони, ми замовили шість брикетів з міцелієм. Він посіяний ось такий компост і упакований в міцні такі поліетиленові пакети з дірками. Ціна одного такого брикету двісті двадцять гривень, ну плюс доставка. Хтось з дівчат замовив цілий брикет тільки для себе, ну ми з подругою поділили один на двох, тому що не впевнені були <laughs> в тому, що у нас вийде. І ось свою частину я вклала в, у такий міцний е, картонний ящик, вистелений е, целофаном. Стінки ящика мають бути трішки вищі, тому що потім буде досипатися ґрунт. Ось це є такий міцелій е, білих шампіньйонів, посіяний в компост. Він від наших прикарпатських виробників, тому що я, наприклад, бачила в інтернеті такі цілі набори, в яких входить і інструкція, і покривна суміш ґрунт, ну і сам, власне, брикет з компостом. Наш е, виробник дав нам тільки сам брикет. Ось так плівкою ми затягнули цю коробку, і обов'язково треба було зробити прорізі, щоб був доступ повітря. Це є перший крок, скажімо так, нашого виробництва, і зробили ми його двадцять першого січня. Поклали в коробку, накрили поліетиленом і зробили прорізі. Після цього ми занесли його в тепле місце. У мене теплим місцем була ванна кімната. Дехто з наших подруг е, тримали в спальні, дехто тримали в кухні. Ну, суть того, що четвертого лютого з'явився така, е, така собі біла грибна павутинка. Цей компост з міцелієм побілів. Отож, другим кроком було добре прорихлити ось цей компост, який заріс грибницею. Ми це зробили виделкою. Чоловік старався так, щоб вся поверхня була проколота, скажімо так, спушена, взрихлена. Звісно, на роботі кожен день ми з дівчатами обговорювали, в кого побіліло, в кого не побіліло. Ну, переважно у всіх цей процес відбувся десь приблизно за два-три тижні.
Далі рівномірно по всій поверхні ми розсипали ґрунт. Це звичайна земля для рослин. Ну, головне, щоб це не був кислий торф, тому що дехто, от ми дивилися відео, коли вчилися, дехто сипав просто торф, дехто сипав землю чуть не з городу. Ну, я взяла звичайну землю, яку ми купили в господарському магазині. Висота оцього покривного шару десь приблизно два сантиметри. Е, гарно рівномірно розподілили по поверхні. Зверху так не приплескували сильно, щоб печерички проростали без перешкод. Гарно зволожили е, ґрунт з оприскувача, прикрили знову плівкою зверху і занесли у ванну. Після цього кожен день зранку і ввечері ми зволожуємо ґрунт. Тут головне, щоб він так і не пересихав, ну і не вдаватися в крайнощі, не переливати, щоб не призвело до загнивання. І ось так при щоденному оприскуванні, при температурі до двадцяти трьох градусів почалися з'являтися ось такі маленькі, як намистинки, грибочки. Разом з грибочками почала з'являтися наша перша проблема – грибні мушки. Ну, ця проблема з'явилась не тільки у мене, вона з'явилась у всіх моїх подруг. Що ми тільки не робили, е, і оприскувала слабим розчином марганцовки. Про те, що ставила шкірки від мандаринів і там кориця, перець, я навіть не говорю. Я навіть на ніч включала фумігатор. Але це, ну, скажімо так, ніяк не рятувало ситуацію. І ось коли минуло приблизно п'ять з половиною тижнів, ми вже стали збирати перший врожай. Але тут з'явилась друга проблема. На декотрих грибочках я побачила коричневі плямки, такі ніби невеличкі, але їх точно знаю не мало би бути, тому що на фотографіях, фотографіях, які присилали дівчата, ну, коли ділилися своїми врожаями, в них грибочки були біленькі і чистенькі. Я почала читати і виявилося, що це хвороба печериць. Бактеріоз або бактеріальна плямистість. В одних джерелах кажуть, що ця хвороба від води, другі – через ґрунт, треті кажуть, температура якась не така. Я не знаю, що там у мене з водою, з температурою, з ґрунтом, але така сама проблема була ще в двох моїх подруг. Забіжу наперед, скажу, що воювати з хворобою я не мала коли, не мала бажання, тому, зібравши врожай, я цей брикет викинула.
І зробила для себе такі висновки. Так, плюс, мені було цікаво, і я отримала певний досвід. Плюс, якщо у вас є діти, то це є для них пізнавально. Плюс, якщо ви любите печериці і готові витрачати свої зусилля і час, створювати умови і доглядати вперед. Фінансово, якщо у вас будуть врожаї, можливо, і вигідно, тому що дві мої подруги вже зібрали врожай приблизно по п'ять-шість кілограм, і це ще у них не кінець. Ну, у мене щось пішло не так. І е, якщо ви маєте якісь поради, маєте свій досвід, чи негативний, чи позитивний, діліться в коментарях. Можливо, ваші поради стануть комусь корисними. А я дякую вам за увагу.